Баклажан. Баклажаніще. Так, сьогодні ми готуємо запечений баклажан. І для цього нам, друзі, потрібно зробити декілька речей. В принципі, ми будемо з вами працювати в три етапи. Так, або я давно був на студії, або один у нас ножі. А, один, один єдиний.
Ось, ось це, оце він.
Один єдиний.
<laughs> Так, здається.
А, друзі, дивіться, спочатку ми запечемо, запечемо, підготуємо сам баклажан. Він буде десь <clears throat> хвилин двадцять-двадцять п'ять випікатися. Потім ми якраз за цей час ще підготуємо начинку. Потім в другому етапі ми це все об'єднаємо. І потім, друзі, ми вже будемо куштувати. <clears throat> Так ось по інгредієнтам, які в нас є. Баклажан один великий, триста-триста п'ятдесят грам, оливкова олія десять міліграм, сіль, перець, сушені трави. Ось, там по щіпочці буде кожного, тому також помідори чері сто грам, десь шість-вісім, у нас трішки їх більше штучок, сир твердий або моцарела сорок грам, петрушка, ну будь-яка зелень може, в принципі, бути тут на ура. Тому, друзі, це інгредієнти. Ну і, звичайно, не забуваємо за велику порцію любові, щоб все це було смачненьким. І так, а?
Обов'язково. Обов'язково, кажу.
Обов'язково.
Так, і що нам треба робити? Отак об- розрізати.
Що, дивіться, друзі, розрізаємо навпіл. А далі, далі, ну, господині, це знають, чоловіки, пояснюю вам. <laughs> Ми е, будемо так нарізати навхрест, але не так сильно, тому що нам не потрібно його на кубики порізати, так, щоб шкірка була цілою. Тому це, друзі, для того, щоб воно пропікалося швидше, краще.
Мгм. Угу. І, і потім ми ж будемо цю серединку трішечки так
Так, так, ми будемо її трішки м'яти, чавити.
виймати, так. Угу.
Друзі, ось дивіться, ми порізали, і от у нас виходить ось, бачите, такі кубики. Ось, хтось так нарізає навіть, я знаю, манго, і потім його вивертають. Ось дивіться, яка краса, просто неймовірна. І сюди ми заливаємо зараз, поливаємо, друзі, так скажу, зараз я на деко це все ставлю, ми поливаємо олійкою, заливаємо олією. Чудово, неймовірно. Все виходить.
Ой, так дуже апетитно вже має такий вигляд гарний. А зараз ще запечеться, а потім ми ще начинку поставимо.
Так. Тому, друзі, тепер трішки е, сіль, перець.
Ой-ой-ой. Угу. Ой, <laughs> вони трішки затверділи, знаєш, такі.
Ух! Так, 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 так. Добре, що е, левова частка посипалась між баклажани.
А то мало б, знаєш, такий спайсі баклажан.
Хоча я би трішечки, трішечки, можливо, я би слой один забрати.
Забрати хочу.
Тому що не, не <clears throat> вправно відкрив. Так, тепер сіль.
Угу.
Я надіюсь, сіль, ти, ти, ти мене не підведеш?
Вона теж, мені здається, як камінь. <laughs> Треба теж її трішки так розворушити.
Друзі, ось такі у нас баклажанчики вийшли вже для того, щоб їх ставити у духову піч.
Угу.
Ось, і тим часом ми будемо нарізати. Будь ласка, продовжуй про черіки говорити, не перебивай вже.
Угу. Так, так, так. А, друзі, вони походять у нас із Південної Америки, а з території сучасного Перу та Чилі. Ось так. Ну, а назва чері – це не тільки вона пішла за розміром, тому що так їх назвали, звісно ж, за схожість із вишнею, не лише зовні, але і через те, що у них солодкуватий смак. Вперше цей термін такий чері-помідорки з'явився в англійських кулінарних книгах ще вісімнадцятого століття. До речі, цікаво те, що Ізраїль – це країна, яка зробила чері-помідори світовим хітом.
Серйозно вони?
Так, хоча ці помідори стародавні, але сучасний різновид солодких і довго зберігаючихся чері створили саме ізраїльські вчені в Тель-Авівському університеті. Ось їхня мета була створити маленькі, але соковиті плоди, що витримують транспортування. І їм це вдалося. Ось так.
Хм. То великі, великі важче транспортувати?
Дякуємо Ізраїлю за чері. Ну, щоб вони були і маленькими, знаєш, і не такими крихкими, я так розумію, які там неможливо нормально перевести, там, транспортувати. А тут вони і витривалі, ну, досить, і маленькі.
А реально, як вони так зробили? Ну, тому що зазвичай помідор він...
Угу.
Е, ну, я думав, знаєш, просто його потрібно раніше зірвати і все.
Дуже швидко розчавлюється.
Ні.
Так.
Тому що спочатку він стає великим, зеленим, а тоді він червоніє.
Так.
А тут він має дорости до якогось рівня і далі не... Тобто його спеціально зробили таким карликом. Ось, щоб він не ріс, а відразу червонів.
Цікаво. Угу, угу. Що взагалі цікавого роблять саме з помідорок чері? Їх дуже люблять в Італії, особливо додають до паст, піци, салатів.
Все, я італіянець.
<laughs> Так.
Я італієць, друзі. Тому що я люблю чері, все.
Ну, а ще в Іспанії часто використовують в холодному супі гаспачо. Ну, а в Греції з оливками, сиром фета, картоплею.
Гаспачо.
Це просто кра- класика.
Давай якось гаспачо приготуємо в нашій студії, а?
Цікава, до речі, думка. Було б цікаво. Ну, а в Італії, США це перекус знову для салатів, та й загалом в Україні вони дуже поширені. Ось. Ну, а ще цікавий факт на останок, що пишуть в інтернеті, що найважчий помідор чері важив двісті дев'яносто грамів, як звичайний цілий помідор. Його виростили у Великій Британії в двадцять першому році.
Ну. Друзі, місія баклажани ще не завершена, <laughs> тому що ми пройшли лише перший етап.
Угу.
Ми їх порізали, ось так запекли. Ви подивіться, яка краса. Аж не хочеться їх просто зараз чавити. По рецепту їх треба почавити.
Угу. Що ми робимо далі?
Ось.
Нам треба безжалісно взяти виделку.
Чавимо. Ми так чавимо їх, і потім ми сюди помідорки, зелень, сир і
Оп. Угу. Все. В принципі, дуже просто.
Ось так, друзі. Ну, а що ще вам цікавого розкажемо сьогодні, поки тут Ваня начиняє баклажанчики. От, ви зараз самі все бачите. Розкажемо вам про те, що сьогодні, друзі, Всесвітній день пошти. І це не тільки про листи, а це взагалі про зв'язок між людьми. Розкажемо трішечки цікавеньких фактів для вас. Отже, найстарша поштова система у світі, вона була у Персії, це сучасний Іран. Існувала ще п'ятсот років до нашої ери. А її кур'єри мали спеціальні станції для зміни коней. Найшвидша доставка в історії США – це бул-, була назва така «Поні Експрес». В, в тисяча вісімсот шістдесятих роках вершники доставляли листи через три тисячі двісті кілометрів за десять днів. Друзі, і це без літаків, без авто, лише кіньми. Ось так цікаво. Ну, а ще є листи, які подорожують найдовше. У двадцять першому році британка отримала лист, який йшов до неї понад сто років. Датовано.
Серйозно?
Так, де, там дата є тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Мабуть, поштав, поштар вирішив, що ну, краще пізно, ніж ніколи. Ну, а наша українська пошта також має, друзі, свої рекорди, тому що внесена до книги рекордів України за найбільший поштовий штемпель розміром понад один метр. Ось так.
Ого. Я пам'ятаю, е, дивився, ну, рекламу одної компанії е, поштової.
Угу.
І там, як знаєш, вони показують вірність своїх кур'єрів, там кур'єр доставляв посилку, там цей літак розбився, там чи корабель, і він цю посилку знайшов.
А. Ага. Доплив ось так, так?
Він був на безлюдному острові, е, власне. І він такий, знаєш, там хоче їсти, нічого немає, його, про нього забули, він там вже роки провів, але він береже цю посилку, <laughs> знаєш.
Не відкриває.
Ось, і потім його через роки знайшли, він такий, знаєш, як Робінзон Крузо, ось його знаходять, він е, такий доставляє цю посилку, і при ньому відкривають, а там рація, їжа, <laughs> компас і так далі.
Угу. О, о, ні.
Знаєш.
О, ні, слухай, це, напевно, про, про ось цей лист, який найдовше подорожував сто років.
Угу.
Це, напевно, про нього. Ну, а ще, що цікавого про те, що, незважаючи, що зараз такий розвиток технологій, так багато всього відбувається, щодня у світі обробляється понад триста мільярдів листів та посилок. І кожен лист – це такий собі маленький зв'язочок між людьми. Друзі, уявіть собі, триста мільярдів посилок, листів також обробляється кожного дня у світі. Тож, можливо, сьогодні, дивлячись цей етер, слухаючи цю інформацію, ви також надихнетеся також написати комусь лист від руки. Це, насправді, буде дуже цінно, я впевнена в цьому.
Ти колись писала листи від руки?
Я е, писала, знаєш, е, не так, щоб комусь відправити по пошті, а просто листи для себе писала. А не собі, це як, Не знаю, як тобі пояснити, це така як і терапія, і собі майбутнє.
Листи собі? Собі у майбутнє. Да-да-да, я зрозумів.
І ось, знаєш, нещодавно мені написали такі маленькі листи на великій, на листівці, просто як побажання з днем народження.
Угу.
І це настільки приємно, що ти отримуєш листівку з цими побажаннями, які написані для тебе від руки. Це дуже по-особливому відчувається. Тож ось така вам порада, друзі. Ну що, а тут у нас вже тим часом майже все готово, так?
Дивіться на цю красу, яка в нас виходить. Друзі, ось е, помідорки, е, сир і зелень.
Угу. Угу. Чудово, дуже гарний вигляд.
Слухай, потрібно відкривати наш ресторан.
Гарний вигляд.
Ресторан надії.
Ресторан Ранку надії. Так, ресторан надії ще краще.
Так, друзі, ми ставимо знову на сто вісімдесят градусів.
Угу.
І буквально цей раз ми на п'ятнадцять хвилин, тому дочекайтеся, коли ми будемо коштувати це. Ось такі от у нас запечені баклажани.
Так.
Якщо у вас є, можливо, ваші рецепти, надсилайте, з радістю приготуємо їх. Місія баклажан підійшла до свого завершення.
Дивіться, яка краса. Краса, краса.
Давай, можливо, я тобі е, е, трішки, трішки вріжу.
Дякую. Трішки хочеш відрізати.
<laughs>
Давай. <laughs> Дякую, дякую.
Е,
Ну що, ось так, зараз скуштуємо, все вам розкажемо, але ну, я впевнена, що саме таке поєднання, воно точно не може бути несмачним. Ось, будь ласка, ще й так красиво.
ну, не знаю, не знаю, Ангеліна, я вперше це готував, тому...
<laughs> Ну все, зараз точно скажу свій вердикт.
О, береш, береш е, серцевинку.
Угу, дякую. Так, ну що, будемо куштувати.
Ну, давай.
Окей, зараз, секундочку. М-м-м. М-м.
Ніяке, да?
М-м.
<laughs>
Це смачно.
Уа.
М-м. Це дуже смачно. Воно таке угу, насичене.
Їстивне можна їсти. <laughs>
Насичене, тому що баклажан дає свою, знаєте, ось таку соковитість. Тож, друзі, я такий рецепт вже раніше готувала для себе трішки по-іншому, але за таким принципом, і це завжди дуже смачно.
Mm.
Тож, радимо вам, готуйте з задоволенням.